Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь ювілейний 10-й урок базового курсу для початківців, на якому ви дізнаєтесь про вкрай розповсюджений тактичний прийом – подвійний удар. Подвійним ударом називають одночасний напад на дві та більше ворожих фігур або поля. Завдавати подвійного удару здатна будь-яка фігура від найслабкішого пішака до наймогутнішого ферзя. Через унікальні властивості коня більшість подібних ситуацій припадає саме на нього. У різних джерелах зазвичай пишуть про одночасний напад на фігури противника, проте нерідко зустрічаються напад на фігуру та важливе поле або напад на дві клітинки. Наприклад, після потрапляння ферзя на Е4 білі одночасно погрожують матом та виграшем тури. А в цій позиції після тура d4 ми або потрапимо на d8 з матом, або на d3, виграючи одну з фігур. Втім, на практиці найчастіше ви будете мати справу з першими двома випадками. Інколи гравцям вдається напасти на 3 або навіть 4 ворожі фігури. Проте шахісти для спрощення все одно називають такі ситуації подвійним ударом. Цей тактичний прийом, як правило, зустрічається у парі з іншим прийомом, найчастіше заманюванням. Це стандартне поєднання у комбінаціях. Тепер попрацюємо над прикладами. Усюди за замовчуванням хід білих. Спочатку пропоную вирішити декілька вправ із застосуванням вже вивчених вами зв'язки та відволікання. Кінь c5 шах. Завдяки зв'язці по лінії Б ми виграємо ферзя. Ще одна аналогічна позиція. Кінь б'є d6. Пішак не в змозі взяти коня, ферзь гине. Кінь d6. Зв'язки усюди, як на вертикалі, так і на горизонталі. Тепер подивимось, як подвійний удар поєднується із відволіканням. Якби не пішак на лінії Е, білому ферзю вдалося б добратись до ворожої тури. А тому тура б'є d4. Або чорні погоджуються із втратою коня, або після Е б'є d4 ми наносимо подвійний удар. Єдина фігура, яка заважає коню зробити свою справу, це тура. Тому ферзь б'є а5. І на тура б'є а5, кінь б'є е6 із зайвою фігурою. І ще один схожий приклад. Тура d7 шах, змушуючи слона відкрити доступ до поля f6. Чорні втрачають багато матеріалу.
А тепер пропоную вашій увазі найпоширеніший тактичний мотив – заманювання під подвійний удар. Наступні вправи складніші. Бажаючи потренуватись, обов'язково ставте відео на паузу. Отже, тура б'є Е8 шах. Король потрапляє на максимально невдале поле, і кінь на F6 завершує комбінацію. Ідемо далі. Здавалося б, що такого можна протиставити ферзю. Проте після неочікуваного слон б'є F7 чорні програють. І неважливо, чим брати слона. Кінь зробить свою справу чи на h6, чи на e5. Ферзь б'є d5 шах. Білі не залишають противнику вибору. Треба бити, і після кінь б'є e7 чорні без коня. Здається, що ворожий ферзь має багато місця. Але після тура c8 з'ясовується, що це була ілюзія. Туру бити погано через кінь d6. Те ж саме буде і на ферзь f7. У заключних прикладах сьогоднішньої добірки позицій ми спробуємо використати одразу декілька тактичних прийомів. Отже, тура h8 шах. Король б'є h8, кінь g6. Цей подвійний удар став можливим завдяки заманюванню та зв'язці. Якщо з попередньою вправою все зрозуміло, ви швидко зорієнтуєтесь у цій позиції. Кінь f6 шах, король f7, можливо і на h8. Різниці немає, тому що після ферзь б'є g7, король б'є g7 та кінь e8 чорні можуть сміливо здаватись. Піднімаємо планку. Тут доведеться трохи порахувати варіанти. Отже, тура б'є f7 шах. Чорні повинні приймати жертву. Після чого, дякуючи зв'язці, кінь оголошує шах на e6. Король e8. Вимушено, адже на g8 його чекає мат. І тепер кінь c7. Чорні втрачають ферзя. Якщо на початку не бити туру, а одразу відійти, тоді білі форсовано матують, використовуючи заманювання. Тура б'є e7 шах, король б'є e7, ферзь f6 шах і ферзь f8 мат. Впевнений, у цій позиції вам вже не складно знайти правильний хід. G8 ферзь. Ферзь б'є g8, а тепер повторне заманювання. Слон d5. Байдуже, чим візьмуть чорні, кінь все одно виграє ферзя.
І нарешті остання та найскладніша вправа. Той, хто самостійно знайде рішення, отримає величезне задоволення. Отже, білі розпочинають ходом тура F8 шах. У чорних немає вибору, треба забирати. А тепер ферзь H7 шах. Ще одне заманювання, на перший погляд, абсолютно божевільне. Але все не так страшно, якщо пам'ятати, що пішак здатен перетворюватись у будь-яку фігуру. Відіграючи туру, ми перетворюємось на коня. Врешті-решт, білі залишаються із зайвою фігурою. Перед вами домашні вправи. Як бачите, їх більше, аніж у попередні рази, тому що у вашому арсеналі вже є цілих 4 тактичних прийоми. Тепер ви можете знаходити повноцінні невеличкі комбінації. Не поспішайте все зробити у декілька днів. Нагадую, що при виконанні цих вправ головне – якість. А на сьогодні все. До нових зустрічей!